Понеділок, тринадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Таке покарання отримав коригувальник, який навів російську ракету на Харківську ОВА. Дітям потрібен тато. У Дніпрі дружини військових на мітингу вимагали чітких термінів служби та демобілізації своїх чоловіків після вісімнадцяти місяців на фронті. Будь ласка, російською. У медичному університеті Дніпра вибухнув мовний скандал. Викладачка попросила студентку розмовляти мовою окупантів. Екохата на судний день. Одинадцятий канал запускає цикл сюжетів «Енергетична незалежність». І вперше ми розкажемо про винахідника, який збудував будинок за технологіями пращурів. З тривогами, але без обстрілів. На сімнадцяту годину в області спокійно, водночас ніч на Дніпропетровщині була тривожною. Ворог продовжував тероризувати Нікопольщину. Окупанти вгатили з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Загалом випустили з півдесятка снарядів. На щастя, минулось без постраждалих. Двомісячне немовля постраждало, за життя його матері борються лікарі. Ворог знову гатить по Херсону. ВОВА показала наслідки ворожого обстрілу цивільної автівки, де їхала родина з маленькою дитиною. Вони повертались з медогляду. У дівчинки поранення середнього ступеня тяжкості, тридцятишестирічна жінка отримала важкі травми. Водій автівки, шістдесятичотирирічний чоловік, ймовірно, дідусь малечі, загинув на місці.
Манюся, Манюся. Оце тільки тут кров.
А так вроді ціленька, да?
Та вроді вона ціленька, да.
Наші оборонці просунулись на лівому березі Дніпра на Херсонщині, мають частковий успіх. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Там також йдеться і про Авдіївку. Росіяни продовжують штурмувати місто, наступають в напрямку Коксохіму. Наші бійці контратакували та відбили у ворога позиції. Зе С У використовують повітряну та звичайну розвідку, щоб не дати російським силам підсилити свої війська. А хлопці на нулі виклали відео з окопів в Авдіївці, яку ворог намагається захопити.
Не дитячі іграшки. В індустріальному районі Дніпра вибухнула граната. Попередньо дванадцятирічний хлопчик намагався розібрати боєприпас. Снаряд знайшов його старший брат. З травмами школяра ушпиталили. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю. Деталі наразі з'ясовують. Правоохоронці ж закликають бути пильними та обережними і пояснювати дітям, чим може обернутись контакт з підозрілими предметами. В разі знаходження вибухівки одразу викликайте поліцію чи Де Ес Ен Ес. Дітям потрібен тато. Під таким гаслом у Дніпрі пройшов масовий мітинг дружин військових. Вони вимагають чітких термінів служби та демобілізації своїх чоловіків після вісімнадцяти місяців на фронті. Наші кореспонденти далі з подробицями.
Вони хочуть, аби їх почули. Жінки, чоловіки яких на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення, вимагають повернути їх додому. Задля цього вийшли на мирний мітинг.
Вимагаємо термінів служби!
Серед учасниць Анна. Жінка не з чуток знає, як важко на фронті, адже сама бойова медикиня, а її чоловік, маючи серйозні поранення, й досі на нулі. Анна мала б бути вдома. Їй ось-ось народжувати, проте вона вирішила доєднатися до акції.
Чому я тут? Тому що хочу живого батька для свого сина. І все, тому що <clears throat> колись потрібно все-таки міняти людей і дати можливість людям восстановитися і морально, і фізично, і просто війти в звичайне життя, котре цивільне тут нас очікує всіх.
Разом із сином Олексієм на мітинг прийшла й дніпрянка Яна. Її чоловік Володимир служить у тридцять шостій бригаді. На передовій вже більш як вісімнадцять місяців.
Думала покрасити волосся, а потім думаю, приїду так. Подивіться, будь ласка. Я вся сюди, а мені ну, чуть більше тридцяти. Тому мені дуже хочеться, щоб наших чоловіків повернули і пішли воювати іншим замість них. Я вважаю, що вже достатньо вони віддали нашій державі та заслуговують на відпочинок.
За фізичне та ментальне здоров'я чоловіків переймається кожна дружина. Кажуть, вийшли на акцію, бо хочуть, щоб депутати підтримали законопроєкт і дозволили захисникам демобілізацію після півтора року служби. Відповідні звернення планують направити президенту, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради та головнокомандувачу Зе Се У.
Вони в нас не залізні, треба відновити свої сили фізичні, моральні, психологічні. Дуже важко, коли наші чоловіки приїжджають, інші танцюють, поють караоке. Це дуже тяжко їм це сприймати.
Чому на мітинг вийшли саме під міську раду, пояснюють просто.
Ми не вимагаємо нічого від міської влади. Ми зібралися тут, бо ми Мені так здається, ми вирішили, що це місце трошки безпечніше, ніж збиратися біля військових об'єктів, виказувати, де вони зараз знаходяться в нашому місті, і стояти біля них.
Адвокати ж наголошують, органи місцевого самоврядування не мають жодного впливу на демобілізацію. Дружинам військових радять звертатися до місцевих депутатів, які можуть подати заявку на розгляд до парламенту. Інший варіант – створити петицію і зібрати двадцять п'ять тисяч підписів.
Також можна звертатися і до Кабінету міністрів України, і до президента. Також існує можливість подання електронних петицій, аби президент відреагував на них і, відповідно, також мав можливість внести проект закону, а також у президента є також право визначити його як пріоритетним та невідкладним.
Аналогічні мітинги, окрім Дніпра, одночасно пройшли і в інших обласних центрах. Виходити на них жінки обіцяють, доки їх не почують.
Дітям потрібен тато!
Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Таке покарання призначив суд коригувальнику, який навів російську ракету на Харківську ОВА у березні торік. Це тридцятивосьмирічний місцевий житель Денис Панікаров. Слідство довело співпрацю підозрюваного з російськими спецслужбами. Зрадник через соцмережі зливав інформацію про З С У та інфраструктуру області і розповсюджував російські пропагандистські наративи. Нагадаємо, через ворожий удар загинула тридцять одна людина, а будівля Харківської ОВА була майже повністю зруйнована. Засуджений свою провину не визнає. У розмові із журналістами розповів, що розраховує на обмін, хоче поїхати до друзів і родичів у Росії.
Я не считаю, что в этой стране можно добиться какой-либо справедливости.
А в іншій країні можна добитись справедливості.
Думаю, да.
А ви вважаєте Росію країною агресором?
Без комментариев.
Ви не скоювали тих злочинів, які вам інкримінують.
Я, я понятия не имею вообще, почему я здесь нахожусь.
Будь ласка, російською. Мовний скандал у медичному університеті Дніпра. Викладачка нібито змусила студентку відповідати мовою окупанта замість української. Усе сталося просто на заняттях. Допис про цей випадок обурив соцмережі. Історія швидко обросла плітками. Як усе було насправді, наші кореспонденти поспілкувались з усіма сторонами конфлікту. Наразі сюжет готується до ефіру, і ми покажемо його вже у наступному випуску. У Кривому Розі підтвердили перший випадок гепатиту А. Захворіла чотирирічна дитина. Батьки звернулись за медичною допомогою через підвищену температуру, нудоту та діарею. Медичний огляд та дослідження крові підтвердили в хлопчика гепатит А. Нагадаємо, ця інфекція може спричинити епідемію. Серед найвразливіших – діти, особливо дошкільного віку. Це захворювання дуже заразне, тому надважливо суворо дотримуватись правил особистої гігієни.
Рекомендовано вживання бутильованої, кипяченої води або бутильованої води. І хочу зазначити, що незважаючи на те, що вірус він дуже такий стійкий в навколишньому середовищі, але він після п'ятиминутного кипятіння він гине.
Це гостре запалення печінки, не визиває хронічних запалень печінки. Треба дотримуватися самого елементарно, це правила мить руки, миття рук, особистої гігієни. Не ці перекуси, як ми бачимо з вами, да, студенти йдуть, і там пиріжок, тут гроші, там навушники, тут телефон.
Освоїти безпілотник та здобути тактичні навички. У Дніпрі презентували академію з підготовки пілотів еф пі ві-дронів. Навчання для усіх охочих безкоштовне. На курсі займаються до двадцяти людей. Тривалість – два тижні. Отримані знання одразу можна використовувати на полі бою. Більше про академію та вишкіл дивіться далі у нашому сюжеті. Чотири групи курсантів демонструють свої уміння на полігоні. Це студенти Академії дронів, які протягом двох тижнів вчились керувати еф пі ві безпілотниками та здобували тактичні навички. Це група пілотів, які відпрацьовують імітацію бойового вильоту. Завдання – долетіти до цілі та завдати ураження.
Кидай.
Умнічка. Додому, красавчик.
Картинку ландшафта бачу горизонт, розумію, в принципі, по орієнтирам, де мені треба зробити скид, роблю скид, знищую ворога.
Інструктор цієї групи називає курсантів відмінниками, адже вони не тільки вийшли зі складних умов, а ще й виконали завдання.
Одна із найкращих груп, які зараз ми от літаємо, у нас пропадає зв'язок, вони тримаються в повітрі і намагаються, намагаються врятувати дрон, намагаються все-таки долети, долетіти до цілі.
Самі тренування проходять на базі навчального центру Академії «Вихор». Її створили для підготовки бойових пілотів, навчають освоювати безпілотники типу еф пі ві. Оператори такого виду Б П Л А одні з найзатребуваніших на передовій. Це не зі слів знає Станіслав, який є головним інструктором. Сам чоловік має бойовий досвід і з перших днів повномасштабної був на передовій.
Еф пі ві може робити ось такі маневри, коли Еф пі ві перевертається, може падати під гострим кутом. І Еф пі ві, що саме головне, може підіймати вагу до півтора кілограма.
Курс безкоштовний, всього набирають до двадцяти охочих. Ділять на групи і чотири інструктори проводять заняття. Перший тиждень – це теорія, починають із самого простого – як налаштувати апаратуру і сам дрон. Потім тестування на симуляторах. Приділяють увагу усім тонкощам. Освоїти такий вид Б П Л А – задача непроста, утім у стислі терміни викладачі намагаються надати максимальну кількість знань.
Навіть такі тонкощі, як Частоти, на яких ми працюємо, антени, ретранслятори, які ми використовуємо, як їх правильно використовувати для того, щоб полетіти на ту відстань бажану, яку хочеться.
Другий тиждень за програмою практичний. Вчать не тільки керувати безпілотниками, а й відпрацьовують військово-тактичні навички. Загалом академія працює вже понад два місяці. За цей час випустили вісімдесят курсантів. Частина з них вже доєдналась до лав Збройних сил.
Будь-яка людина може зареєструватись. Після цього вона проходить співбесіду. Ми перевіряємо людину, і після цього вона стає в ряди наших курсантів.
В планах фонду та академії розширити напрямки навчань та заохотити більшу кількість людей приєднатись до операторів дронів. Більш детальну інформацію можна прочитати на сайті академії. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Збудував еко-хатину на випадок судного дня. Днями світ відзначив День енергозбереження. одинадцятий канал запускає цикл сюжетів «Енергетична незалежність». І в першому з них розкажемо про винахідника, який збудував екодім за технологіями пращурів та нафарширував його новітнім обладнанням. Що із цього вийшло, а також практичні поради, як модернізувати власну оселю, розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Стіни з житньої соломи, дах очеретяний, оздоблення з граніту та глини. Декілька років тому В'ячеслав звів будинок повністю з екологічних матеріалів.
Хотілося надати будинку такий автентичний вигляд. А по-друге, було просто цікаво подивитися, як будували наші предки.
В'ячеслав показує, що таке справжнє енергозбереження. Будинок будував чітко за компасом.
Глухі стіни, які не дозволяють холоду з півночі проникати всередину будинку. А максимальне остеклення повинно бути з півдня. Сюди проникає сонячне випромінювання зимою, нагріває підлогу, нагріває середину будинку і таким чином дозволяє заощадити на, на опаленні.
А ще будинок енергонезалежний. На даху сонячні панелі, в коморі два котли – електричний та твердопаливний.
Він скидає тепло в цей накопичувач, це так називаємо тепловий акумулятор, який розганяє вже теплу воду по теплій підлозі і забезпечує опалення будинку.
Чоловік запевняє, будував екохатину на випадок судного дня.
Я багато разів казав, що питання в тому, це питання часу, коли ми стикнемося з кризовими явищами, такими як війна, енергетична криза.
На будівництво дому витратив зо тридцять тисяч доларів, третину з них – на обладнання. Але В'ячеслав каже, добряче економить на комірному.
І приблизно тридцять-сорок тисяч гривень за опалювальний період.
Будинок повністю автономний. Газ із балону, питна зі свердловини, майже вся електрика від сонця. Згадує, як пережив минулорічні блекаути.
Ми пережили спокійно. У нас є пічка, у нас є освітлення, у нас є тепло, у нас є газ власний. Тобто Такий будинок без проблем підготовлений для таких скрутних кризових часів.
І хоч за останні роки ціна на сонячні панелі впала принаймні вдвічі, обладнання все ще малодоступне пересічному українцеві. Експерт дає пораду: модернізацію будинку краще почати із утеплення та заміни вікон.
Найбільше тепла втрачається через вікна. Безумовно, треба утеплювати стіни, якщо це касається багатоповерхівок. Але якщо можливо, то утепліть хоча б лоджію, хоча б балкон свій.
А от ще лайфхаки. Аби було тепліше, обов'язково зашторюйте вікна в похмурі й вітряні дні і вночі. Також зменшити тепловитрати допоможе товстий килим на підлозі. У наступній програмі циклу «Енергетична незалежність» розкажемо про іншого дніпровського винахідника, який змайстрував вітряк, схожий на Ейфелеву вежу. Не пропустіть у вівторок в матеріалі Тетяни Заєць. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Стрічка «Батько» відкрила у Дніпрі фестиваль патріотичного кіно «Наша земля». Це дебютна режисерська робота відомого актора і заслуженого артиста України Олександра Кобзаря. Фільм присвячений непростим взаєминам батька та сина. Тема мало висвітлювана у кінематографі, говорить автор, тому він її і обрав. Де проходили зйомки кінокартини та скільки триватиме кінофест у нашому місті? Дивіться далі у сюжеті.
У великій кінозалі поступово збираються люди. Фестиваль патріотичного кіно вдруге зібрав разом поціновувачів сучасного українського кінематографу.
Якраз мистецтво, воно трохи заспокоює. Люди, які на нервах, вони дуже, їм потрібна така допомога.
Патріотичний фестиваль, фільми цікаві, а ще й зустріч з режисером, якому можна безпосередньо задати питання.
Фестиваль «Наша земля» – справжня кіноподія для Дніпра, додають глядачі. Війна змусила по-іншому подивитися на українську культуру та зафіксувати важливі моменти нашого сьогодення.
На батькові світ тримається.
Цьогорічним кіновідкриттям стала стрічка «Батько», режисерський дебют українського актора Олександра Кобзаря.
Я актор, можливо, ви хтось мене десь бачив. А... Дякую. Дякую. Так склалися обставини, що я вирішив зайнятися режисурою.
Митець спеціально прибув до Дніпра, аби презентувати свій перший фільм. Детективна драма розповідає про непрості стосунки батька та сина.
Якщо немає батька і зв'язку з батьком, то хочеш не хочеш, людина потрапляє в якісь складні ситуації. Ми зробили чесну роботу. Це така Сповідь, сповідь чоловіка, дуже інтимна історія. Інтимна, тому що, як правило, чоловіки менш відкриті до життя і до, до розмов про проблеми, ніж жінки.
Це не автобіографічна картина, підкреслює режисер, це чоловіча історія для чоловіків. Він працював над фільмом дев'ять місяців. Зйомки проходили у Бердянську та Генічеську, на березі Азовського моря, в Запоріжжі та Києві. Сцени кінострічки частково відтворюють картини американського художника Ендрю Ваєта, що надає їй особливого присмаку.
Мене дуже зачепила сам сюжет, тобто сама історія, тому що вона глибока і щемка. І мене дуже візуал цього фільму зачепив, тому що це неймовірний, от просто неймовірний візуальний ряд. І я просто режисеру, всій команді особисто вдячна за те, що наше українське кіно так може.
Дніпровський фестиваль патріотичного кіно триватиме понад тиждень. На глядачів чекають кілька десятків сучасних художніх стрічок та шість документальних робіт зі спеціального проєкту «Культура і війна». Тетяна Заєць, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському привітали кращих працівників культури та майстрів народного мистецтва. Захід поєднав усіх, хто не уявляє свого життя без музики, живопису, театру, танцю та книги.
Культура, вона завжди лежить в основі всього, тому що культура робить кожен народ єдиним і неповторним. Саме наші захисники і захисниці зараз відстоюють нашу культуру, наше право на самоідентичність, нашу мову, наші звичаї. Дякую вам за те, що ви навчаєте нашу молодь, розвиваєте їх таланти.
На урочистостях також нагородили лауреатів міської премії у галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Переможці визначили у номінаціях «Театральне мистецтво та музейна справа», «Творчі інноваційні проєкти та творча співпраця», «Музичне мистецтво», «Самодіяльна творчість», «Успішний дебют» та інші. За відданість професії відзначили зіркову плеяду міських діячів культури та мистецтв.
Ми виховуємо нашу молодь, наших дітей. І наша місія, як вже дорослих людей, це, звісно, їх привчити до прекрасного, зробити такі умови, щоб їм було хотілося піти і в музичну школу, і на всякі гуртки, і, звісно, відвідувати театр, бо театр виховує. Це, можливо, другий університет.
Два золота, срібло і три бронзи привезли спортсменки Дніпропетровщини з чемпіонату України з боксу. Перші місця здобули вихованки фахового коледжу спорту. Це Тетяна Виноградова у вазі п'ятдесят сім кілограмів та Анастасія Таран у вазі сімдесят кілограмів. Друге місце виборола Дар'я Махрова. У загальнокомандному заліку жіноча збірна області з боксу стала лідером.
І про погоду у Дніпрі. У вівторок синоптики прогнозують вдень дев'ять градусів тепла, вночі плюс чотири. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.